Добрий день, дорогі дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про робочий стіл комп'ютера. Пригадаємо групи комп'ютерних пристроїв. Комп'ютерні пристрої поділяються на пристрої введення інформації, це пристрої, через які інформація потрапляє у системний блок. Пристрої виведення інформації – це пристрої, через які інформація виводиться із системного блоку. І пристрої зберігання інформації зберігають. До основних складових комп'ютера відносять системний блок, мишу, клавіатуру та монітор. Кожен з вас має своє робоче місце вдома. У школі ви сидите за партою, мама з татом на роботі також мають свої робочі місця. Якщо на робочому столі порядок, то людина працює з задоволенням. Зручно влаштоване робоче місце завжди на користь тому, хто працює. Речі й папери знаходяться на своїх робочих місцях, немає нічого зайвого. Існує багато робочих столів для людини. Стіл письмовий, стіл офісний, стіл операційний, кухонний стіл, стіл учня, стіл пеленальний. Зараз популярні комп'ютерні столи. Це стіл, призначений для того, щоб на ньому можна було розміщувати комп'ютер і його складові. За комп'ютерним столом працює людина. Давайте пригадаємо порядок вмикання комп'ютера. Перше. Вмикаємо монітор. Друге. Вмикаємо системний блок. І третє. Чекаємо, поки комп'ютер завантажиться. Як ми дізнаємось, що комп'ютер завантажився і готовий виконувати роботу? На екрані монітора з'являється зображення. Це і є робочий стіл комп'ютера. У комп'ютера також є свій робочий стіл. Зображення робочого стола з'являється на екрані монітора відразу після завантаження комп'ютера. Не слід плутати робочий стіл комп'ютера і комп'ютерний стіл людини. На робочому столі людини роботу, тобто дії з об'єктами, виконує людина, а на робочому столі комп'ютера роботу виконує комп'ютер.
Предмети, розташовані на робочому столі учня, є об'єктами його робочого столу. На робочому столі комп'ютера теж розташовані об'єкти – значки і ярлики, що мають вигляд невеличких малюнків. Користувач сам вирішує, які об'єкти розташовувати на робочому столі. Об'єкти робочого стола комп'ютера. Значок. Значок позначає програми, папки і документи, які містяться на робочому столі комп'ютера. Ярлик. Він вказує на програму, папку або документ, які містяться не на робочому столі, а в іншому місці комп'ютера. Зазвичай на робочому столі присутній значок або ярлик «Мій комп'ютер». Він відкриває доступ до всіх об'єктів, що зберігаються на комп'ютері. На робочому столі комп'ютера міститься значок «Кошик». Він позначає спеціальний об'єкт, куди переміщують усе те, що вже не потрібно для роботи. У нижній частині екрана розташована панель завдань, призначена для керування роботою комп'ютера. На панелі завдань містяться теж позначки. Кнопка «Пуск», «Пошук», «Швидкий доступ», «Звук», «Мовна панель», «Час і дата», «Сповіщення». З об'єктами робочого стола зручно працювати за допомогою миші. Комп'ютерна миша – це пристрій, який перетворює механічний рух в керуючий сигнал комп'ютер. Коли ми починаємо рухати мишу, на поверхні свого стола, на екрані монітора починає рухатись стрілочка. Це вказівник миші, який повторює її рухи. Якщо рухати звичайною комп'ютерною мишею над поверхнею стола, вказівник миші на екрані монітора рухатися не буде. Під час роботи з комп'ютерною мишею важливо правильно її тримати. Вказівний палець має бути розташований на лівій клавіші.
На робочому столі за допомогою миші ми можемо виконувати певні дії з об'єктами робочого стола. Одинарним клацанням лівої клавіші миші ми можемо виділяти об'єкти. Для цього потрібно навести вказівник миші на об'єкт і один раз клацнути лівою клавішою миші. Об'єкт виділиться з-поміж інших. Об'єкти робочого стола лівою клавішою можна переміщувати. Для цього потрібно навести вказівник миші на об'єкт, натиснути ліву клавішу миші і, не відпускаючи її, відтягти, перемістити об'єкт у потрібне місце. Можна відкривати об'єкти подвійним клацанням лівої клавіші миші. Для цього потрібно навести вказівник миші на об'єкт і виконати подвійне клацання. Зараз розглянемо робочий стіл, приклад робочого стола. Пам'ятаємо, що кожний користувач на своєму робочому столі розташовує ті об'єкти, якими він користується, які потрібні для роботи. І так, на самому робочому столі знаходяться значки і ярлики програм та документів. Внизу робочого стола розташована панель керування або панель завдань. Ось ця смужка знизу – це і є панель. Тут знаходиться кнопка «Пуск», кнопка пошуку. Тут розташовані об'єкти для швидкого доступу до програм. Тут розташовані об'єкти, які зараз в роботі, є значок і підкреслений такою лінією. Ці програми, які зараз працюють на цьому комп'ютері. В цьому куточку на панелі завдань теж розміщені кнопки. Тут є кнопка мікрофону, тут є кнопка збільшення, зменшення звуку, тут є мовна панель, ми вже з вами знайомі з нею. Тут можна побачити годинник та дату. І є кнопка сповіщення, коли комп'ютер нам сповіщає про якісь оновлення чи іншу інформацію. На сьогодні, мої хороші, все. Сподіваюсь, урок був цікавим і корисним для вас. Бажаю вам здоров'я, гарного настрою і миру нам усім. Пока-пока!